На перше я хочу, щоб ви приготували для мене пончик. Ого, такий гарний! Буде зроблено. Бабуся завжди готова порадувати свою онучку смакотами. Приготувати пончик дуже легко. Потрібно лише засунути шматочок тіста в спеціальну машинку. А щоб пончиків було багато, то й тіста має бути більше.
Awesome!
Я зроблю те саме, тільки мої пончики будуть кольоровими, яскравими. Якісь ви всі повільні. Мої заготовки для пончиків вже готові. Тепер саме час занурити їх у червону глазур. Для початку викладу їх усі сюди. А тепер приступимо до глазурі.
All right, all right, all right.
Подивіться, як погарнішали ці пончики. Саме час додати трохи білої глазурі. Так буде ще краще. Річ, де ти? Мені потрібна твоя допомога. Молодець. Саме час для мого улюбленого полуничного сиропу. Ним потрібно заповнити шприц. До речі, шприци викликають просто нереальну реакцію в інших. Дивіться. Рейнбоу, бабуся, дивіться, що в мене є. Навіщо ж так лякати? Я ж уже жінка похилого віку. Бабуся, це просто сироп. Не варто так перейматися. А ну що, трохи полуничного сиропу з'явиться просто на пончиках. Шприци далеко прибирати я не буду. З їхньою допомогою можна оригінально прикрасити порцію пончиків. Мері, це те, що тобі сподобається. Для прикрашання пончиків достатньо самої звичайної цукрової пудри. А мої пончики і без прикрас дуже гарні. Але буде круто, якщо я додам ще трохи кольорового посипання. Залишилося тільки відкрити цю дурну банку. Давай же! Ну! А! Ай! Ти що наробила? Не ображайтесь, я не хотіла. Зате тепер ви також смачні. У мене навіть залишилося трохи посипання для пончиків. Мері, час обирати, чиї пончики смачніші. Усі пончики такі гарні. Ой, а ось Венздей зробила щось незвичайне. Дуже оригінальна прикраса. Ой, це ще й нереально смачно. А на додачу можна запити пончики полуничним сиропом. Подивимося, що приготувала бабуся. Якісь пончики звичайні. І на смак також. Я б хотіла щось більш смачніше.
Oh no!
Залишилося спробувати пончик Рейнбоу. Це дуже смачно. Рейнбоу Венздей зробили справді смачні пончики. Але все-таки Венздей запарилися більше. Та й пончики у неї смачніші. У другому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене пасту. Буде зроблено. Локшину готувати я вмію. О, приготую. Ну що, час починати. Спочатку потрібно зварити порцію спагетті. Час. Але для початку потрібно дізнатися, чи достатньо нагрілася вода. Сама я цього робити не буду. Навіщо, коли є Річ? Полізай у каструлю та перевіряй воду. Ось тепер я бачу, що вода готова. Можна в неї і спагетті занурювати. Так, у мене все готово. А ось я не хочу використовувати куповану локшину. Краще я приготую її сама. У мене є все потрібне є. Почати треба з борошна. Апчхі! Будь здорова, моя дівчинка. Дякую. Ледве все борошно не розсипала. У борошно потрібно розбити одне яєчко, після чого перетворити цю суміш на тісто. Це тісто потрібно розділити на невеликі грудочки. А кожен з них потрібно пофарбувати в різні кольори. Тоді я отримаю кольорові спагетті. Ось так. Далі треба кожну грудку розтягнути. Після чого поєднати всі смужки і нарізати їх на необхідні шматочки. У мене прям веселка виходить. Розкатуємо, обрізаємо все зайве, обвалюю все в борошні. І тепер нашу локшину можна зварити. Саморобна локшина завжди смачніша. Ну, навіть в магазині спагетті можна зробити із любов'ю.
Okay.
Через пар у мене запітніли окуляри. Я майже нічого не бачу. Я ж правильно лью кетчуп, га? Дівчатка, підкажіть. Бабуся, ти сама подивися. Ой-ой, здається, я трохи переборщила. Мені сподобалася ідея Рейнбоу пофарбувати пасту, але навіщо робити її кольоровою? Це жахливо. Річ, потрібна допомога. Локшина має бути чорною, а пофарбувати її можна за допомогою чорнила кальмару. Ну що ж, майже готово. Потрясемо. Не терпиться подивитись результат. На чорній локшині навіть звичайний кетчуп буде виглядати набагато крутіше. А доповнити композицію можна за допомогою мармеладних очей. Прикольно. Венздей знову хоче всіх налякати. Ось моя паста зовсім інша річ. Вона яскрава та дуже мила. Мері точно сподобається.
Венздей, ти знову зробила щось страшне. Сподіваюся, ця паста хоча б смачна. Спробую. Фу. Чорнило кальмара роблять їжу мерзенною. Гидота. Добре, подивимося, що приготувала бабуся. У дитинстві я більше за все любила її спагетті. О, це дуже смачно. Так, а тут що? О, Рейнбоу теж постаралася. Та ще й смачно, приголомшливо. Я у повному захваті. Я молодець. На цей раз приготуйте для мене коктейль. Хочеться чогось попити. Буде зроблено. Я приготую для тебе коктейль. Звичайно, онучка, ти ж мене знаєш. Я приготую тобі самий корисний коктейльчик. Починати обов'язково потрібно з селери. Все-таки не дарма його називають одним із самих корисних продуктів. Його одного цілком достатньо для смачного коктейлю. Я свій вже приготувала. Так, наливаю і прикраса. Ось так.
Okay.
А я свій коктейль зроблю на основі цукерок Toxic Waste. Їх потрібно розподілити по формах, після чого засунути в духовку, щоб вони перетворилися на один великий льодяник. Так, ставимо сюди. Обережно. О, як буде смачно! А поки цукерки плавляться, саме час зробити пару фотографій і самій злопати пару цукерок. О, готово! Тепер багато маленьких цукерок перетворилися на одну велику. Таким чином у мене вийшла смачна склянка. У кожну з них я засиплю цукерки M&M's, які заздалегідь розподілю за кольорами. Відкриваю, висипаю і розподіляю. В цей покладу блакитні цукерки, в цей зелені і сюди жовті. А основою коктейлю стане спрайт. Ай! Я й забула, як газування може бризкатися. Тепер я буду зі смаком спрайту. Гаразд, нічого страшного. Коктейль це ніяк не зіпсує. Насамкінець я додам трохи збитих вершків і кольорового посипання. Ну, яка краса! Просто приголомшливо. Так, посипочку. І льодяники. Адже льодяників багато не буває. Останній штрих, і мій коктейль готовий.
Nice.
Oh my.
Невже все? Тепер я можу приготувати реально смачний і красивий коктейль. Спочатку я прикрашу келих полуничним сиропом. Основою мого коктейлю також буде спрайт, але щоб додати йому цікавішого кольору, я капну в нього трохи м'ятного сиропу. Річ, ти знову мені потрібна. Зараз же стягни у Рейнбоу її вершки. Вони мені також потрібні.
Ха, молодець. Вершки будуть ідеальною підтримкою для мармеладного ока. І ще трохи полуничного сиропу не завадить. Мері, час обирати переможця. Венздей, навіщо ти робиш все таким страшним? На цей жах просто неможливо дивитись. Сподіваюся, цей коктейль хоча б смачний. О, це дуже смачно. Покласти в якості закуски мармеладне око – це просто геніальна ідея. Бабуся, ти знову зробила коктейль із селери. Вибач, але я це навіть пити не буду. Рейнбоу зробила келих із цукерок – це просто геніально. Можна і пити та облизувати келих.
All right, all right, all right.
Рейнбоу, ти здобуваєш безперечну перемогу. Вітаю! Yes, мої старання нарешті помітили. Хочу салатик. Найбільше люблю цезарь. Легко. Салати готувати я вмію. Салат добре. Для хорошого цезаря необхідно використовувати свіжу капусту. Вона є основою цього салату. Далі можна додати курку. Її потрібно нарізати на невеликі шматочки. Ось так ось. І обережно покладемо на капусту. Так, який же цезар без помідорів? Вони також дуже важливі. Залишилося лише покласти трохи сухариків. Ось так. Салат майже готовий. Потрібно лише додати соус та потерти трохи сиру. Ой, як апетитно! А я зроблю для Мері дещо оригінальне. Звичайні салати вона може поїсти будь-де. А ось їстівні квіти з овочів я ще ніде не бачила. Рейнбоу, яка ти молодець! Думаю, Мері ще ніколи не отримувала в подарунок їстівний букет. Щось мені підказує, що їй буде дуже приємно. Який жах! Рейнбоу, це зовсім не цікаво. Дивіться, як треба. Зі звичайного перцю я навчу зробити вас милу мордочку. Основа голови – це перець. Усередині будуть листи салату. Язик я зроблю із огірка. Далі очі. Очі в мене будуть з оливок. Наколюю, одягаю і вставляю. Прикрасити все можна помідорами. А ріжки я зроблю з перчиків. Мері, час обирати переможця.
Рейнбоу, це дуже красиво. Овочевий букет мені ще справді ніхто не дарував. Спробуємо, наскільки він смачний. Ой, фу, ні, це просто овочі. Бабуся, а ось ти мене почула. Твій цезар я люблю найбільше. У тебе величезні шанси перемогти у цьому раунді. Дуже смачно. Я знала, що тобі сподобається. Ой, так. Ой, Венздей, чому ти завжди робиш такі страшні страви? Може, хоча б смачні? Тільки ось оливки я терпіти не можу. Фу, гидота. Ну і будь ласка. Перемогу у цьому раунді я віддаю бабусі. Реально смачно. О, я знала, yes. Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його.
Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко.
Точно! В мене ідея! Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця.
Yes!
Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка. Ні, мені зовсім не подобається.
No.
Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура!